Всім привіт, друзі, з вами Фішер, і в цьому відосі я зроблю весь огляд івентового магазину, купимо цікаві речі для себе та подивимось, як їде новенький автомобіль та як виглядають нові аксесуари. А я нагадую вам про золотий стандарт сто лайкосиків під цим відео. Я всім дякую та приємного перегляду. Як ви бачили, вже новеньку локацію повністю оновили, тож додали нові івенти, також додали там магазин за крашенки, але нас цікавить зовсім інше. Нас цікавить магазин саме за пасочки. Знаходиться він тут у Івана. Іван стоїть щось тут біля манга- мангальчика, коротше, випікає тут у нас що-то, м'яско пече, напевно. Ми маємо дві з половиною тисячі пасочок. Я, в принципі, хочу купити деякі речі нові і подивитися, як вони виглядають. Це, звичайно, у нас новенький автомобіль Ferrari ес еф дев'яносто, також новий скінчик чоловічий, подивимось, крила золотисті, панда, рюкзачок. Цікава ось ця масочка, механічний кролик, також цікава ще ось ця маска, білий кролик. Тож, пропоную не затягувати і давайте зараз купимо всі нові призи і почекаємо. Нажимаємо придбати, вісімсот сорок дев'ять пасочок, чиназис, купили, тепер купуємо також скінчик, тепер черга крил, ляпс, тепер пандочку, ось цю масочку, білий кролик, ляпс. Ну, я не знаю навіть, що ще купити. Можна купити чисто теоретично або посох, або це капелюх, я навіть не знаю. Ну, давайте поки залишимо те, що маємо. Давайте зараз подивимось новенький скінчик, новенькі аксесуари, знімаємо рюкзачок. Як то у нас все виглядає? Де наш новий скін? Ось він. В принципі, в принципі, скінчик солідний, що сказати. Ну, нормально, штані в нього, звісно, чорні-чорні. Але я не впевнений, що він буде прям суперсильно цінитись, тому що ви знаєте, що всі більше люблять такі якісь бандитські скінчики, які більш стильові. Але цей теж має право жити. І комусь, наприклад, гостнику підійде ідеально. Давайте тепер накинемо нові крила. І це, як ви бачите, такі самі крила, як е, у нас зараз додали в кейс, білі, які, в принципі, вже активно повипадали людям, але вони більш золотистого відтінку, як ви бачите. Ну, виглядає, до речі, непогано, я вам так скажу, що виглядає доволі цікаво. Якщо крила взяти, то будуть доволі ексклюзивні. Так, давайте тепер подивимось новеньку маску кролика. Оце, до речі, прикольно. Так, я супер сильно не налаштовував, так просто збільшив неї, щоб вона это, закрила голову. Виглядає так от масочка. Ну, кстати, як аксесуар, маска, то прикольно, типа. Але треба трошки налаштувати, зменшити неї, відповідно, щоб вона більш прикольніше виглядала. То я вже так вліпив такого кроля на весь екран. В принципі, виглядає, братва, непогано. Давайте тепер спробуємо заміряти іще одну масочку. А ще одна маска виглядає ось так. Ну, тут з нею потрібно буде гратись прям серйозно, братва. Тут е, не все так просто. Ну, в принципі, якось отак, але треба буде ще трошки підналаштувати. Я думаю, що... Ну, виглядає вона, до речі, не знаю, чи буде вона мати якусь велику цінність, я не впевнений, тому що виглядає вона якось так плюс-мінус. Можливо, для Жіночого скінчика буде краще, але для чоловічого точно мінус, тому майте на увазі. Давайте тепер ще глянемо рюкзачок панду. Оце доволі прикольна штука. Рюкзачки всі люблять, він може бути доволі ексклюзивним. І рюкзачок, щоб ви розуміли, виглядає теж непогано. Як на мене, право жити є. Подивіться просто, як він виглядає. Потужно, здоровий, але його можна ще плюс зменшити, він буде виглядати більш краще. Так, ну в принципі все, ми закінчили з приміркою всіх нових етіх. Е, що ми можемо зараз зробити? Нам потрібно зараз добиратись до парковочки і заспавнити нашу нову тачку. І зараз ми затестимо повністю Феррарі. Подивимось, що вона і як вона їде. Так, тепер я вже на парковочці. Беремо нашу ес еф дев'яносто. Щас, уф. Так, ну в цілому, то, братва, так, давайте я зніму ці крила, щоб вони нам не заважали. Рюкзачок, в принципі, може залишитись. Фу, ну в оригіналі виглядає колір потужно. Я вам скажу так, що от вибрали такий стартовий колір, як бачите, бірюзовий. Я не знаю, чи справді в житті вона в такому кольорі йде, але, але, братва, ну вигляд машинки то має. Хто б що не казав, але дивіться, взаді якось воно так виглядає ще дуже спорно, я не знаю. От, якщо чесно, от спереді вона виглядає, як на мене, ну прикольно. Десь отак от вісім з десяти можна давати, навіть десять з десяти, я думаю. В принципі, заслужено заперед. А от ззаду, от ззаду дивишся на цю машину, вона якась дивна, незрозуміла для мене, якщо чесно. От таке щось наліплене. І от, ну, так в цілому то вона, ну, вона вигляд має. Вигляд має. А чи буде вона такою дорогою? Я думаю, що буде, тому що мало хто зараз фармить ці пасхи, по той простій причині, що івент виходить доволі важкий. Так, давайте спробуємо зараз зацінити, що тут всередині, чи є тут зовнішній тюнінг і який тут клас деталей. Почнемо з зовнішнього тюнінгу, він відсутній, на жаль, але я думаю, що ця тачка і так виглядає потужно, тому тут нема що, в принципі, тюнити зовні. Переходимо до внутрішнього тюнінгу. Тут у нас, братва, S-клас. S-клас, в принципі, це не дивно, я так і думав, що так і буде, скажімо. І зараз ми ще поїдемо затестимо, братва, скільки вона їде по максималці. А, до речі, у цієї ж тачки виїжджає спойлер, як ви бачите, це оп, чікс, сховався. Щас ми сюди встанемо. Ну, вона доволі, братва, така прудка в стоці. Вона доволі прудка. І, в принципі, швидко набирає швидкість. Так, розганяємося. Спойлер виїхав у нас. Чиназес, а ми летим далі. триста сорок кілометрів вона їде, братва, в стоці. Ну, непогано, непогано. Тобто, якщо ми неї затюнемо десь по фулу, то вона буде десь триста сімдесят — триста вісімдесят їхати. Що, в принципі, є непогано для такої Феррарі. Ну, вона прикольна, братва. Вона дуже прикольна в тому плані, що вона буде ексклюзивна. Але чи зацінять цю задницю інші гравці, я не знаю. Типу, тачка, в принципі, в цілому виглядає непогано, а ось я ж кажу, ззаду мені особисто не дуже подобається. Я думаю, вона якась буде трошки привабливіша. Але вона спереді, в принципі, норм, а ззаду, ну такое. Найдуться шанувальники Феррарі і, в принципі, куплять собі неї. Так, що, що ми маємо? Скільки вона коштує? Державна вартість неї на братва п'ятнадцять сімсот сорок вісім тисяч. В принципі, непогано. Майже, майже шістнадцять мультів. Щас заїдемо ще на бушечку, чекнем, що вона як. В цілому, братва, що вам сказати? Тачка Ну, вона вартує того в будь-якому випадку, щоб неї збирати. Але по той простій причині, що зараз супер важко робити ці паски, е, і виходить дуже багато часу на крафт, то не всі зможуть собі це дозволити. Так, в цілому їздить на ній непогано. Вона і повертає плюс-мінус добре. Дивіться, вона, до речі, повертає дуже добре. Я прям на великій швидкості можу так, так різко, так оп, оп, оп. Ну, я тільки що вдарив неї, вона вже, бачите, їде менше набагато, до речі. <laughs> Аж на двадцять кілометрів чи на тридцять упала максималка. Ну, теж непогано. Тому тут треба буде ремонтувати. Зараз подивимося, до речі, скільки буде коштувати ремонт на ній. Дуже цікаво глянути. Я думаю, що це буде не дешево. Не дешево, тому що тачка дорогенька. Чікс. Так, зовнішній десять тисяч, понятно. Так, а тут у нас, ну, в принципі, у нас тут майже нічого не розбилося. Що ж вона почала їхати повільніше, чи мені здалось? Так, нам потрібно зараз якийсь номерний знак, а номерного знаку у мене немає. Це дуже печально. Де ж зараз придеться або їхати в Дніпро, або в когось попросити. Так, є в когось номерний знак? Дайте хтось номерний знак. На секундочку. Тебе нема якогось лівого? Треба глянути. Ага, ще поверну. Дякую.
Ти її не продаєш часом?
Не, так, момент істини настав. Скільки ж вона буде коштувати на бушці? А на бушці вона коштує мінімум, братва, двадцять шість мільйонів. Рекомендована ціна п'ятдесят два мільйона. Тобто ця тачка буде коштувати десь в районі ста-ста п'ятдесяти мільйонів, я так вважаю. Ну, непогано, слухайте, непогано. Непогано. Вже, в принципі, якщо витрачати стільки часу, то вже буде хоч на що. Можна буде неї продати. Забереш? Так, дядька не просинається. Поїхали. А, до речі, знаєте, що я замітив, братва? Дивіться, коли спойлер відкривається, я не знаю, як це працює, але ось прям, вона прям починає якось ліво-право максимально рулитись. Але машинка виходить реально ексклюзивно, братва. Тож, хто собі задумався купувати, в принципі, можна купувати. Рекомендую. Але, але, якою ціною вона вам встане, я навіть не уявляю. двісті чи двісті п'ятдесят мільйонів, а можливо і всі триста, дивлячись на якому сервері. Тому бажаю успіху, в принципі, досягти цієї мети. Я думаю, якщо ви цю машинку візьмете до собі в колекцію, то вона вас точно не розчарує. Так що майте це на увазі. А я всім дякую за перегляд, братва. З вами був Фішер. Всім па-па.